І можна слухати щобудня в радіоетері або переглядати, якщо підпишетесь на наш YouTube канал еф ем Галичина Аналітика. Раді вітати нашого гостя, політолога і викладача Українського католицького університету Петро Байковський з нами. Пане Петре, вітаємо.
Вітаю.
Ну що, на, на, на вас ми понакидаємо відро і ще трошки подій, бо якийсь такий рух глобально почався, що, що навіть якщо і зустрічатися, як то кажуть, з президентом США, то двічі. І то в дуже короткий проміжок. Отже, що ми маємо станом на зараз? Буде дві зустрічі із президентом США Джозефом Байденом в рамках святкування вісімдесятиріччя висадки союзників в Нормандії в Другій світовій. Це у Франції буде одна зустріч, потім ще одна додаткова з підписанням договору США-Україна вже десь в Італії. І все це має відбутися після абсолютно скандальної історії, коли дипломати схопились за голову. Ну, коли було сказано про те, що Байден не прав, ти не прав, Путін аплодує, Сі Цзіньпін молодець, і, і всього того наговорили ціле відро, після чого, кажу, фахові е, дипломати вчора в нас хапались за голову і за серце. І от тепер ці дві зустрічі після е, такі, таких ляпсусів. Що буде?
А, ну, дивіться, в Парижі це скоріше, а, ну, важко сказати, але не буде зустріч якась е, тривала і так далі. Це зустріч, яка, яка буде пов'язана з цими вісімдесятиріччям святкуванням а, висадки Нормандії і так далі. А, а, тут, я так розумію, президент Сполучених Штатів більше планує поговорити з президентом Франції і, можливо, обговорити ті французькі ініціативи, які а, останніми місяцями циркулюють в політичному просторі щодо можливої, можливої участі там французьких військових чи військових західної певної коаліції на території України. А на іншій зустрічі, це вже зустріч в рамках Великої Сімки, А, очевидно, буде питання, поставити питання і підписання безпекового договору, і, і так само буде обговорюватися питання, як, яким чином розв'язати це питання і надати кошти з заморожених російських активів.
Ну, це, це комплекс питань, але в цьому випадку, чи оці всі скандальні речі, які відбулись напередодні, вони не вплинуть на перебіг?
А, про які скандальні речі? Уточніть, будь ласка, бо, можливо, що ми говорили про одне й те саме.
Я маю на увазі всі ці заяви, які пролунали у виконанні е, нашого президента з оцінкою діяльності що президента Джо Байдена, що з оцінкою е, хлопців із Пекіну.
Mm.
Я маю на увазі, це дуже скандальні заяви, які будуть передувати, навіть нехай це буде протокольно-святкова зустріч в Нормандії, але все одно, як то кажуть, настрій підпсований. Чи це сильно вплине на е, перебіг цих двох зустрічей, і італійської в тому числі?
Не думаю, не думаю. Розумієте, та, стосовно Китаю, розумієте, як, як, на, як, як на мене, це і на те, що Китай щось е, може. Насправді, треба розуміти, е, перемога України в війні аж абсолютно невигідна для Китаю. Тому Китай нічого не зробить для того, щоб Україна виграла в війні. Чи Китаю вигідно, щоб виграла Росія в війні? Ну, можливо, теж не зовсім. Що Китаю вигідно, щоб війна тривала якомога довше, і все ж таки Росія поступово мала якусь перевагу, тому що е, чим довше буде війна тривати, тим Росія буде більше потребувати Китаю. І за цей час Китай може а, вибудовувати свою лінію а, поведінки і позиціонувати себе як глобального гравця. Тому те, що ми, можна сказати, поклали крапку у відносинах з Китаєм, ну, таким чином, е, це мало статися. Знаєте, це рано чи пізно мало статися, бо навпаки в нашому ефірі було з, занадто багато, ну, від нашої влади досить часто занадто багато компліментарності стосовно Китаю, який, знаєте, явно допомагає Росії.
Угу. Ну добре, але в цьому випадку чи ми не, не, не побили горшки напередодні підписання оцієї безпекової угоди? Бо ми ж розуміємо, що більшість безпекових угод, які підписані зараз по лінії Україна і будь-яка інша держава, ну може хіба за винятком українсько-британського договору, це, це про цифри якоїсь фінансової допомоги, це за мір во всьому мірі, це такий збірник тостів. Це не той договір, який є між союзниками, як США, наприклад, і державою Ізраїль, де все чітко прописано, як то кажуть, в, в, в різних зобов'язаннях. Тому договір Україна-США – це буде щось більше, ніж тост за мір во всьому мірі.
Хотілося би, ну, не, не, не думаю. Вчора президент Байден сказав, що е, Україні скоріше не буде дано дозвіл на вступ в НАТО на наступному саміті у Вашингтоні. Ну, але Україна потребує підтримки. Тобто цей договір скоріше зафіксує підтримку на тому рівні, який, який є.
Угу.
Чогось, чогось більшого, ну, очікувати я, я, я б не очікував. Тобто так, Сполучені Штати будуть далі підтримувати, але на тому рівні, який є.
А це, з, з, цим, з цією підтримкою пов'язані та в тому числі і фінанси. Оце і варіант п'ятдесят мільярдів у вигляді позики. Ну, звучить супер після всіх анонсів нових пакетів допомоги, після того, що нарешті за півроку розблокували фінансову і військову допомогу в Конгресі і в Сенаті. І от тут виникає якась така дивна історія. Вона, в мене є легке відчуття дежавю. Це було колись свого часу, коли президентом був Трамп, і він казав, слухайте, чому ви хочете глобальні питання безпеки вирішувати нашим коштом? Або фінансуйте бюджет НАТО своїх бюджетів чесно, не менше трьох відсотків, або ми собі вийдемо з того НАТО і робіть, що хочете. Зараз десь подібна ситуація. Тобто ми готові дати кредит Україні при умові, як пише Financial Times, що колективно Європейський Союз не кине на гроші, звиняйте за лексику, Сполучені Штати Америки. Бо вони продовжують санкції такими кроками по шість місяців, по півроку. Кредит розрахований на роки. Його е, покриття не грошима українців. Штати пропонують, а ми будемо перекривати ось цей кредит грошима, які будуть на заморожених російських кредитах наростати в вигляді процентів. Тільки дайте гарантії, що ви через півроку не розморозите ці, наприклад, активи і не кинете наш бюджет на п'ятдесят мільярдів доларів. Ось про що говорить США в напрямку Євросоюзу. Ну, звучить по-трампівськи і, і достатньо ультимативно. Що скажете, вийдуть тут на, на, на спільну формулу чи не домовляться?
Скоріше вийдуть, тому що, знаєте, європейці можуть багато опиратися, казати, що від, багато від них хочуть, але самі розуміють, що їхні витрати бюджетні є достатньо низькими. Те, що це важко зробити національним урядом через, через те, що їхні громадяни десь цього не розуміють, так? Це одна справа. Але коли, ну, Сполучені Штати ставлять фактично країни перед вибором, або ви це робите, або ми заберемо, не будемо гарантувати вам безпеку, ну це вже трошки інший рівень розмови, тут вже треба скоріше прислухатися.
Тобто на цю формулу треба вийти перш ніж Велика Сімка сяде, як то кажуть, думу думати.
Е, ну, час покаже. Тобто, буде видно.
Добре, тоді дивіться, ще є одна е, достатньо така штормова небезпека. Це ви вже згадали, що в, в, врешті перестали загравати з китайськими комуністами. Ну, надіюся, там Арахамія дочитав томик Сі Цзіньпіня, який нам вказав, що треба всім нам читати як підручник, е, і сам собі законспектував основні тези. Але Китай зараз грає, отак, як ви і сказали, фактично торпедуючи формулу миру з Києва.
І оця гра, яку озвучує міністр закордонних справ Червоного Китаю Ван Ї, який каже, ой, китайська формула миру значно краща, двадцять шість якихось там держав разом з Бразилією вже готові під неї підписатися. Так що давайте кидайтеся того ровера швейцарського, викидайте цю формулу миру українську, давайте на китайський, нас вдасться затягнути навіть Путіна. Там така дивна формула миру по-китайськи. З одної сторони спирається на рамкові закони ООН і міжнародного права про територіальну цілісність і суверенітет, а з другої сторони абсолютно ні слова про те, що з окупованих територій треба вивести російські окупаційні війська. От до чого вони нас хилять. Ну, в таке собі е, суміш Мао Цзедуна з Троцьким. Е, так що в Китай може нас перемолоти от зараз в цій геополітичній грі, коли підтягує до себе е, не тільки Бразилію, але отаку славну, славний форпост демократії здорового глузду, як натівську Угорщину з Орбаном.
Ну, Угорщина, знаєте, це, це біль для Європи, біль для Заходу, бо це все ж таки <laughs> такі розколи, але глобально вона, ну, ні, ні на що не впливає.
Ні, це я так трошки Фідес потролив, але насправді чи вдасться китайцям все поламати?
Але, звичайно, що... А, розумієте, по-перше, можливо, знову ж таки, в нас було занадто, чи є занадто великі надії на цю, цей саміт в Швейцарії. Очевидно, що він не приведе до, до миру, так? Тому що це, це, це для нас тут було важливо зібрати якомога більшу кількість країн, які готові далі працювати а, і відстоювати український варіант миру. Ось, що робить Китай? Намагається максимальну кількість країн з цього о, блоку забрати і створити певну альтернативу. Насправді Китай тут хоче, ну, хоче стати, стати центром, притяганням і е, стати тим гравцем, який буде основним у вирішуванні того, як ця війна може закінчитись. Звичайно, він тут буде грати більше на, на, на користь Росії, заморожування конфлікту, ось вам мир, ось вам заморожування, але ніяких гарантій тут не буде. Так? Китай ніяких гарантій не буде давати.
Угу.
От. Тому це, це, це відображення китайського інтересу по входженню в глобальний світ, протистояння Китаю зі Сполученими Штатами, з, з Європою і демонстрація того, що, знаєте, Росія теж не може домовитися, а от ми можемо.
А загалом ви, ви як оцінюєте наші шанси бо, ем, в, в протидії отакій китайській грі ні війни, ні миру, якомога довше будемо тягнути газ з Росії, продавати їм електрокари і гратися в глобальну гру, що ми пуп землі? Ну, в, в, оця гра Пекіну ніяк нами поки що не відбивалася. Наш посол в, в Китаї добре, що є, але щось, щоб він щось там робив, не видно. Щоб Київ грав свою окрему лінію із Пекіном, теж не видно. Є шанс відбитися, чи треба надіятися, що тільки американці можуть тут в цьому випадку переграти китайську ось цю гру?
Ну, об'єктивно кажучи, <laughs> ми в різних вагових категоріях. Це треба сприйняти як належне. Та, на жаль, Україна досить часто, знаєте, так виглядало, що, ну, підігрувала десь Китаю. Ми, ми надіялися, що Китай ось прокинеться в ньому якась, якась велика милість і любов до міжнародного права. Насправді такого не буде. От, е, тому нам треба максимально солідаризуватися з Заходом і, і, і е, казати, що якщо ми програємо, то ви програєте. Ось, і, і ви програєте в, в тому числі у війні з Китаєм.
На жаль, якість зв'язку нам не, не, не дає поставити таку жирну крапку, але, пане, пане Петре, якщо ви нас чуєте, ми вам вдячні за розмову навіть в таких тяжких умовах нестабільного інтернету. Петро Байковський, політолог і викладач УКУ, був в маркері подій. Зокрема, закінчили ми на тому, що з кожним із міжнародних гравців нам доведеться працювати окремо. Чи спроможний на це Київ? Це питання залишимо на домашню роботу для тих, хто підписався на наш канал еф ем Галичина Аналітика. Це був маркер подій. Дякую. Далі буде.